Католицька церква українська в місті Ніагара-Фоллс. Дивіться, яка красота. Зараз хмарно, холодно. Там є donation, може одяг скласти. Може, хтось хоче українцям пожертвувати. Керничка така декоративна. Красота теж. Дякую за таку креативність, що придумали. Хоч і не настояща. Така церква класна, дерев'яна. Суперова, закрита, але вже як є. О, найкраще видно, фокусировка. Така суперова церква в Канаді. Католицька. Може, я обійду для вас. Така осінь гарна. Вже, вже жовтень. Так. Канада, Ніагара Фоллс. Є. Все там вже ззаді так собі. Суперово. Така гарна територія, парковка велика, що може машинами приїжджати багато людей на Пасху. Кошиками можна стояти у церкви точно. Красота.